Плакат, тому що Закарпаття має талант для того, щоб таланти України у мирний час прославляли свою Україну. Будь ласка, я все дарую вам. Дарую вам для того, щоб ви пам'ятали, що таланти народжуються, і Україна буде народжувати талант, і буде мир на нашій Україні. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую, це вам. Я Христос.
Дорогі друзі, а я, користуючись нагодою, раз уже Едуард Федорович у нас тут на сцені зараз, я би хотів подякувати вашому батькові, дійсно, і батьку, я хочу сказати, що він є батько нашого фестивалю. Дорогі друзі, це людина, до якої я підійшов і сказав, я хочу проводити фестиваль в Ясінях, він каже, а в чому питання? Без питань. І я хочу цьому прекрасному меценату подякувати і вручити подяку голові Ясінянської селищної ради Едуарду Федоровичу Зелінському за вагомий внесок в розвиток гуцульської культури та створенні першого відкритого конкурсу фестивалю мистецтв «ГУЦУЛЬСЬКА родина дві тисячі шістнадцять».
Ясінці кажуть, приходіть ще.
Ну а наше свято продовжується.
І для вас, і для вас, дорогі прекрасні жителі.